Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ось і весненька прийшла, і тепло нам принесла. Вийдемо весну зустрічати, фізкультурою займатись. Нумо розпочнемо. Ходьба звичайним кроком. Тримаємо спинку рівно. Дивимося перед сумою. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайним кроком. на п'яточка руки позаду. Худьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням колін. Тягнемо ніжку. Ходьба з звичайним кроком. Вільному темпі. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення спокійного дихання, Ножки разом. Руки опущені. Вдихаємо повітря носиком, піднімаємо руки вгору, видихаємо ротиком, руки роти опускаємо. раз. вдихаємо носиком, видихаємо ротиком, руки роти опускаємо. Щас. Помагаємо вправи з м'ячем. Перша наша вправа м'яч вгору. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з м'ячем. Витягнуті вперед. На рахунок раз. Підняти руки з м'ячем вгору над головою. На рахунок 2. Стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Закінчили вправо. Наступна вправа. п'ять в сторону. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з м'ячем. Витягнуті вперед. На рахунок раз. Повертаємо тулуб. І руки з м'ячем ліворуч. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. На рахунок 3 повертаємо тулуб. І руки з м'ячем праворуч. На рахунок 4 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три. 4. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа м'яч додолу. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки зігнуті в ліктях. Тримають м'яч. На рахунок раз. Нахиляємо тулуб, вирівнюємо руки. М'яч ставимо між ногами додолу. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Закінчили вправо. Наступна вправа на полом м'яча. Вихідне положення. Ноги разом. М'яч лежить на підлозі, руки на поясі, кілька пружинок, вісім підскакувань на місці та ходьба навколо м'яча. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, сім, вісім. Правильне відновлення спокійного дихання. Ноги на ширині плечей, руки з м'ячем довільно, піднімаємо руки вгору, вдихаємо повітря, опускаємо м'яч, видихаємо повітря, вдихаємо повітря носику, видихаємо повітря ротику. вдихаємо повітря, піднімаємо руки, видихаємо повітря, опускаємо, руки з змячуємо. Вдихаємо, видихаємо, стрибки з обруча в обруч з м'яким приземленням. Повзання по лаві в упорі, стоячи на колінах. Спинку тримаємо рівно. Молодці малятка! А тепер давайте пограємо у гру миші та кіт. Правила гри такі: серед дітей обираємо котика. Інші дітки це мишки. Котик засинає, мишки розбігаються по кімнаті, кіт прокидається і починає ловити мишей. Миші швидко біжать і ховаються в нірки. Ну що, розпочнемо? Ну, ми до гри! Як весело сьогодні ми зустріли весну. Давайте пригадаємо, з чим ми сьогодні виконували вправи. А що ще ми сьогодні робили? Так, а в яку гру ми з вами грали? Молодці малята! Ви справжні фізкультурники. Шановні батьки, весна. Дарує нам гарну погоду і більше можливостей проводити час на вулиці. Тож займайтеся фізкультурою разом з дітьми на свіжому повітрі, а ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!